Наближається католицька Пасха, і в центрі містечка на ринку стоїть ось такий декор. Висаджені квіти. В таких кошиках квіти і з такими ковпаками символізують яйце. Коли кошики накриті з квітами, то будуть як у яйці. І зайчик. Католицький атрибут до Пасхи. Красиві квіти. Вчора був такий теплий, сонячний, гарний день, а сьогодні, дивіться, пролітає сніг. Сніжинки падають. До Пасхи завжди вітрини магазинів прикрашені зайчиками, яйцями і курками. Ось яйце таке і зайчик, і симпатична курочка. І з другої сторони теж така сама курочка. І ось така симпатична курочка коло квітів. А ось це вітрина кафе. І такі стоять симпатичні дерев'яні зайчики з посмішками. Бантик з мішковини. І он в корзинці він тримає яйця і вербову гілочку. Гіацинти відцвіли, а тут великий зайчик. Вон кухонні ложки, у нього лопатки, теж яйця. І от теж він посміхається вон. Тарілка з квітками і зайчик, велика тарілка і маленька тарілка з зайчиком. Вон полки із зайчиками, із яйцями. І ось така красота. Свічки в формі зайчика. Бараник такий симпатичний. Яйця. І розфарбований різними кольорами. Курочка з гребінчиком. Таке гарненьке все. Теж свічка курчатко. Сувенірна може бути. Такий півник жовтий. Бажає веселих свят.
Ну, милота сидить, ножки звішала, улибається з веселою посмішкою. А нижче на полочці корзиночки продаються. Ось такі невеличкі корзиночки і на різної форми, але невеличкі вон такі. З такими корзиночками йдуть до костьолу. Ось іншої форми, кругленька. А це зовсім маленька. Такі гарні, симпатичні корзиночки. Шоколадні зайчики різної форми, по-різному розфарбовані. І яйця. Дорога красота, милота. Полки із такими зайчиками. І така симпатична курочка із цукерками драже. Вухасті. Це подаруночки. Такі 13 злотих. Тож чому на Заході перед Великоднем вітрини магазинів прикрашені яйцями, зайцями, курчатами, а на полицях товари у вигляді яєць, зайців і випічка ягнят? Яйце не має біблійних контекстів, як агнець. В усіх культурах яйце було символом початку нового життя. Християни, що походили з юдаїзму, під час великодньої літургії споживали яйця на знак єдності з рештою Ізраїлю, а християни з язичників бачили в яйці символ родючості, здоров'я і всілякого щастя та благополуччя. Заєць – язичницький символ плодючості. В дохристиянську добу заєць був символом плодючості, кмітливості, щасливого випадку й удачі. На Заході одним з головних символів Великодня є кролик, який зазвичай приносить яйця дітям. Великодній кролик прийшов із німецьких народних легенд. У Німеччині діти залишали на Великдень гнізда з капелюхів і чекали в подарунок різнокольорові яйця.
Символ ягня найбіблійніший серед усіх великодніх символів. Передусім він вказує на жертовного агнця Старого Завіту. Згідно з книгою «Вихід», у ніч Песаху ізраїльтяни позначали свої будинки кров'ю принесеного в жертву невинного ягняти. Цей знак врятував їх від смерті і дозволив утекти з Єгипту. Пасхальний агнець став символом переходу від рабства до свободи. Те ягня було, однак, лише передвісником справжнього агнця Ісуса Христа, який через свою жертву і пролиту кров на хресті рятує від смерті усіх, хто вірує в нього, та дає справжню свободу і життя вічне. Ми пам'ятаємо, що Агнцем Божим назвав Ісуса Іван Хреститель.